Зараз в Манітобі проводиться евакуація. Горять дуже сильно ліса. Значить, Лін Лейк є таке маленьке містечко. Я подивився, це від Вінніпегу більше, ніж 1000 кілометрів. Вот, але вчора у нас навіть дим все одно було чути. І так, ну, видно такий маленький такий туман. Вот. Але сьогодні вже трохи, ну, вже краще, вже не чути. І такий туман уже чуть спав, вже менше. Вот, і дима так не чути. І це я пам'ятаю, у 24-му році так само було. І в 23-му то дуже холодно зимою, а потім літом така спека. Мені здається, це було в 23-му році. І так само була така спека, що потім торнадо передавали. Але щось чи стороною пройшло, чи не було зовсім, я вже навіть не пам'ятаю. Але це така погода в Манітобі. Так само і Альберта, так само там то гради, то бурі, то ще щось. Але ви просто уявіть, як то має горіти. Наприклад, ви в Львові і в Берліні десь там щось горить, і ви чуєте дим і смог стоїть. Приблизно там до Львова від Берліну десь приблизно 1000 кілометрів. Такі пожари зараз.